Почнемо з розбору Д З. Щось в мене з комп'ютером, я натискаю, в мене замість того, щоб завантажити якийсь там об'єкт, чорний екран. Так, ви мене чуєте? Скажіть, будь ласка. Діти, напишіть в чаті, я вас не чую. Чуєте мене? Напишіть в чаті, якщо чуєте, будь ласка, я вас не чую. Діти, ви мене чуєте? Да? Все, тоді мовчіть, просто послухайте. А, значить, почнемо ми. Да, Лера. Я не совсем поняла. Кто? Странно. Ну, давайте так, все, этот урок уже как-то пройдет. Спасибо, Лерочка, я поняла. <clears throat> Так, якщо ви мене чуєте, просто мовчки послухайте. Давайте розберемо дійсно домашнє завдання. А, номер двісті тринадцять, а ви будете сміятися, але я знов промахнулася, повинен був бути двісті чотирнадцятий. А чому двісті тринадцятий якийсь інший? Бо там не ціна, кількість, вартість, там скоріше е, вага, кількість банок і загальна вага, да? Маса. Маса – це вага. Е, Дивіться, яка буде табличка в номері двісті тринадцять. Ну, вона не дуже стандартна, тому якщо ви розв'язали задачу якось інакше, це буде не страшно. Там теж будуть три колоночки, дві строчки. У вас є е, фарба е, і олія. Да? Значить, напишемо так. Фарба, олія. А, м, маса однієї банки А кількість банок і загальна маса. Ну, тобто це разом, да? Загальна маса. Це схоже на ціну, кількість, вартість. От загальна маса – це як вартість. Як знайти загальну масу? Треба масу однієї банки помножити на кількість банок. Значить, що нам відомо? Що маса банки фарби на один і шість кілограмів більша за банку олії. Якщо, е, яка маса банки фарби і яка маса банки олії, тобто це основне питання. Якщо маса шести банок фарби дорівнює масі чотирнадцяти банок олії, тобто ці маси нам невідомі, вони порівнюються одна з одною і вони однакові. Маса шести банок фарби така ж сама, як маса чотирнадцяти банок олії. Тут треба за х позначити в тій колонці, де основне питання, а саме е, олію. Так? Це буде х, це буде х плюс один і шість. А тепер дивіться, майстерність розв'язувати такі задачі складається в тому, щоб заповнити всі порожні клітинки і здогадатися, за допомогою чого ми можемо скласти рівняння. Ми можемо знайти загальну масу фарби. Треба масу однієї банки помножити на кількість. Х плюс один і шість помножити на шість, ми шість множимо на дужечку х плюс один і шість. Так, тут що буде? Х помножити на чотирнадцять або чотирнадцять іксів. І це рівні речі, тому рівняння буде таким. Я зараз пояснення не буду писати. шість помножити на х плюс один і шість дорівнює чотирнадцяти іксам. І далі розкриваємо дужки. Буде шість ікс плюс дев'ять цілих шість десятих дорівнює чотирнадцять ікс. Ікси в цей бік, числа в той бік, мінус дев'ять і шість. Тут буде мінус вісім ікс дорівнює мінус дев'ять і шість. Щоб знайти х, ми мінус дев'ять і шість ділимо на мінус вісім. Мінус на мінус дає плюс і буде одна ціла дві десятих. Це маса олії, однієї банки олії. І ще одну дію робимо. Як у нас маса банки фарби виражена через масу банки олії? Вона на один і шість більше. Тобто один і два плюс один і шість це буде два і вісім кілограмів, це фарба. Ну і відповідь ви пишете самостійно. Це був номер двісті тринадцятий.
двісті шістнадцять, я так розумію, треба теж розібрати, так? Розбираємо? А, скажіть, будь ласка, хтось щось нажав і ви тепер не, не, не можете говорити? Чи що? Я щось не... Діти, можете от е, обратно зробити так, щоб... Так зробіть. Що ви там понажимали? Ви не можете зробити? Да, Саш. Я поняла. Ну так пусть он включит. Так, я поняла. Сейчас мы сделаем. А, добре. <clears throat> А я спробую зараз встановити звук. Е, Так, звук. Проверить, настройки. Ага. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ща, я сейчас спробую, може тут це і можна. Пауза. Так, по-перше, давайте зробимо так.